Всім привіт! Це проєкт «Кодекс Воїни Світла», і ми говоримо тут про правила війни і чому їх потрібно дотримуватися. Сьогодні разом із моїм гостем, ветераном і юристом ветеран хабу Родіоном за позивним Морок, говоримо про дуже складну, але дуже важливу тему про сексуальне насильство на війні і чому боротьба з ним така важлива. Всі ви чули про Бучу та інші злочини. Загалом, станом на початок березня двадцять третього року, українські правоохоронці розслідують понад сто сімдесят випадків сексуального насильства, і це лише верхівка айсберга. Ми не володіємо точною інформацією щодо окупованої території. Крім того, цей тип злочинів характеризується так званою високою латентністю. Це означає, що абсолютно більше жертв, а це понад дев'яносто відсотків, не заявляють про них через страх повернення кривдників чи засудження з боку своїх же. Сподіваюся, що притомним людям не треба пояснювати, що зґвалтування – це погано. Йдеться про дуже інтимне питання особистої свободи людини, що пов'язано також з гідністю, здоров'ям та дітонародженням. Зараз в Україні проблема неприпустимості сексуального насильства нарешті перестає бути, ну, такою табуйованою темою. Наприклад, почали нарешті говорити про неприпустимість обвинувачення жертви у насильстві. Ну, типу, не туди пішла, не так одягнулася, ну, типу, значить, сама винувата. Якщо ще хтось не в курсі, нагадаю, дві основні тези. Зґвалтування та інші прояви сексуального насильства ніколи не є виною жертви. Друге, відсутність чіткого «ні» не дорівнює чіткому «так». Якщо жертва не чинить спротив, наприклад, через страх чи непритомний стан, зґвалтування не перестає бути зґвалтуванням. Якщо цікаво дізнатися більше, то раджу почитати відповідний розділ Кримінального кодексу України та звіти правозахисних організацій, що займаються захистом жертв сексуального насильства. Ну, а ми повернемось до правил війни.
Ну, дивіться, щодо того, що таке сексуальне насильство на війні, є визначення надане, визначення надане Римським статутом Міжнародного, Міжнародного кримінального суду. До нього можна віднести примус до вступу в статевий зв'язок, примусову вагітність, примусове переривання вагітності. До нього можна віднести стерилізацію. Що це означає? Що, в принципі, сексуальне насильство, воно може мати декілька форм. Тобто найпростіша форма, яка всім приходить в голову, це зґвалтування. Але можуть використовуватися і інші методи впливу, наприклад, як елемент е- залякування для примусу. Якщо е- батьки друж...
Угу. Так, так.
жінки, її дитина, вона перебуває під страхом смерті і її примушують до цього, тут немає слова добровільність, тут є по факту примус до статевих зносин. Так само є е, по факту катування і тортури для примусу до статевих зносин. Так само є і просто створення дуже непридатних до життя умов, допоки жертва не погодиться на сексуальний контакт. Це все одно є сексуальним насильством, це є зґвалтуванням. Більше того, ми, на жаль, можемо казати про те, що в деяких країнах є досить поширеною практика, коли в таборах біженців адміністрація або охоронці використовують незахищений статус жертви для того, щоб змусити її до статевих зносин. Наприклад, жінки отримують необхідні їм речі, їжу для себе або для своїх рідних чи близьких, якщо вони надають сексуальні послуги.
Зрозумів.
Тобто це теж є формою сексуального насильства, і воно вважається не просто воєнним злочином, воно вважається злочином проти людяності.
Про задоволення. Притомній людині складно собі навіть уявити, яке задоволення може отримати від групового зґвалтування, наприклад, в підвалі, чи від зґвалтування, там, не дай Боже, малої дитини, чи від зґвалтування чоловіка поліцейським кійком. Варіантів багато, і всі вони огидні, і об'єднує їх те, що зґвалтування, особливо зґвалтування на війні, це не стільки акт задоволення статевої пристрасті, як акт влади та приниження жертви. Нормальні люди самостверджуються шляхом особистого зростання нових досягнень, побудови міцних сімейних та дружніх стосунків. А гвалтівник самостверджується через примарну владу, біль та страждання, ну, от якраз жертв. Жертвою може бути хто завгодно – старі, діти, чоловіки, жінки, однак абсолютна більшість жертв – це саме жінки. От, бо на війні е, жінки противника з давніх часів розглядаються як трофей переможців. В давні часи е, спалити вороже місто там, разом з усіма мешканцями, добити пораненого, пограбувати загиблого, зруйнувати витвір мистецтва – це теж не вважалося чимось поганим. А принаймні, ну, не так вже й засуджувалося. Але ми не повинні позичати варварські практики.
Це абсолютно варварська практика. І от ви правильно сказали, що це як елемент приниження, це досить часто, спеціальні дослідження це показують, досить часто зґвалтування, власне, жінок супротивника використовувалось як особлива військова тактика. Так її називали. Тобто це був поширений елемент, щоб принизити, щоб е, якось е, показати свою зверхність, свою е, вищість над своїм супротивником. Проте слід зазначати, що ця тактика в сучасному світі не працює так, як вони розраховують ці е, злочинці по факту.
Так.
А чому? По-перше, е, це дає стимул армії. Тобто армія починає битися вже не просто за ідею, вона починає битися, щоб захистити своїх жінок.
По-друге, є поняття, що таке армія. Та? Армія тримається на дисципліні. А така поведінка, вона як е, хвороба, та? Вона розкладає армію зсередини і робить армію слабкою.
Так.
Тобто це моральна, uh-huh. моральна деградація, uh-huh. яка за собою тягне, ну, наслідки того, що армія сама стає слабкішою. Окрім того, що це в принципі неприпустимо. Також слід зазначити, що ці злочини, ці особливі злочини, вони мають дуже складні і дуже довготривалі наслідки, тому що в результаті сексуального насильства жінки і, на жаль, ми маємо про це казати, діти, вони можуть отримати травми на все життя. Тобто жінка може втратити можливість народжувати дітей як фізично, або отримати такі психологічні травми, що народження дітей просто стане для неї неможливим.
Якщо ми говоримо саме про кампанію зґвалтувань, то відповідальність за сексуальне насильство несуть не тільки безпосередньо гвалтівники, але й їхні командири, а подекуди і вище політичне керівництво. Скажімо, у справі Боско Нтаганди, керівника повстанської групи в Конго, Міжнародний кримінальний суд призначив йому покарання, в тому числі за зґвалтування та інші види сексуального насильства. Це при тому, що сам Боско видавав е, накази, що буде розстрілювати своїх солдат за зґвалтування, насправді. Проблема в тому, що його підлеглі продовжували от, гвалтувати та примушувати жінок до проституції, і нікого взагалі жодного разу не було покарано. З цього Міжнародний суд зробив висновок, що е, Нтаганда винний в цій кампанії зґвалтувань. Відповідальність за звірства, в тому числі за зґвалтування, ще має встановити суд та за результатами слідства обрати міру покарання не тільки безпосереднім виконавцям, але і їхнім командирам, аж до Верховного головнокомандувача включно. А воїнам світла слід добиватися відповідальності кожного з них і не уподібнюватися до злочинців. Лишайтесь на світлій стороні, друзі. І нехай Кодекс воїнів світла мотивує кожного з нас бути кращими людьми. Рятувати життя, зберігати гідність, захищати тих, хто перебуває в зоні конфлікту, та запобігати воєнним злочинам. Дякую вам, побачимось.